Всім добрий день. У нас сьогодні така гарнюща погода, якби ж ви знали. Сонце, ну весна настояща, настояща весна. Зайшла, принесла чайок, шоколадку і зараз піду по справах. Роботникам принесла чай. Ларисочка, дякую за коментар. Звісно, хто як може, так і розмовляє. Мені до вас не рівнятися, ваші батьки і діди воєнні, а ми такі прості, знаєте, мої баби, прадіди не ходили й до школи. У нас село, і для нашого села це дуже тяжко, ви представляєте, їм сказати, розмовляти, не говорить. У нас кажуть, говорить, я буду говорити. А це вже треба його перекрутити і сказати, переламати себе і сказати, говорити. Це дуже для людей тяжко, але я також вчуся, і я українка, народилася, виросла і помру українкою. Так що головне, що треба бути, щоб було добро, щоб була доброта, тому що дуже багато людей є і переходять на українську мову, але якби ви знали, по-українськи навіть чисто розмовляють дуже, наскільки вони роблять шкоди. Ну, то таке, це їхнє право. А я буду говорити вже так, як в мене виходить. І своєю мовою я вреда нікому не принесу і не зроблю. Так що гарного дня, настрою, мирного неба над нами, такого, дивіться, гарного, спокійного. Слава нашим захисникам, нашим героям. Нехай Господь береже їх. Нехай все буде добре в Україні. Отакі то справи. Ну, може, коли треба щось і сказати таке, що там люди там щось кажуть. Буває, що і не так. Все добре. У мене все добре. Тамарочка, питали ворожі однокласники. Ні, у мене нема ворожих однокласників. Однокласників. Ні, це просто не однокласники, це просто добрі знайомі, які, ну так, просто, ну як, сміхом. Мені ніхто не каже, це у мене є такі знайомі, які постійно: ой, це ти з'їла те, ой, ти це з'їла. Я за своє життя, якщо я випила Два стакана солодкої води, але я навіть не пам'ятаю і не знаю, чи я її пила. Це дуже добре. Мінеральну дуже рідко. Такого не п'ю зовсім. Просту воду, компот, чай. Отакого. А потім, що я ще? Майонезу я не їм, тільки такі більш-менш. Ну, як вже приходять до мене гості, тоді я вже і салати. Я вже казала це 100 разів, дійсно, як мені пишуть, що я маю почитуватися перед заздрісниками. Це, видно, завідують. Самі все гарно їдять і все гарно купляють. І дійсно за кур я не обманула, я сказала правду, тому що курі годують і такі курі діваються. Їх же більше ніхто не з'їв, а двоє людей з'їло. То на що це говорить, ляпать язиком? Взагалі-то, слава Господу Богу, щоб ми їли чим побільше, щоб нам воно йшло на душу і в пользу. А я йду до своїх любимих. Дашенька, яка ти красива!
Доця!
Доця, ти доценька! Вона не кусає?
Ну, здрасте, що вона вредна?
А вона, диви, вона царапає.
Не царапає, вона просто мамі.
Ти подивись, яка красуня. Тоді во що ти казала?
Да.
Хто тобі її дав?
Мамина девочка.
Ти її купила чи дали даремно?
Ну, конечно, купила я її.
Та, звісно.
Все, Дашенька, йдеш купатися ми не будемо, все, ти укольчика получила.
Все, пока, зайчик. Така красунечка.
Все, лягай, котиця, ти полежи трошки.
Хай тебе хазяйка класна.
Полежи, моя ласточка.
Дивись, заховалася.
Да, вона може, коли тебе сидить, чесно, ляже, буде лежати.
Лів. Так, я йду. Це так мені треба напряму йти. Я ходила в АТБ, купила там імбір, трошки малесенький кусочок, його треба дуже маленько, осторожно, я його так беру, як повногтика, і кидаю у чай. Мені дуже подобається оцей запах його імбиря, корінь імбиря я купила. Такий, як на пальчик купила. Колись мене вон був, а я не понімала, да як шурнула куска, то мене чуть серце не стало. То не можна багато його. Я вже дуже давно його не знаю, скільки год пройшло, не пила, а це взяла, може, й Ігору понравиться, да буде пить. І Віталій буде пить, побачимо. То я хоча б чуть-чуть. А й таке, як завжди. То те, то те яйця купила, та й яйця треба, щоб були. Яйця розходяться. Я вчора ще робила ці ввечері поздно греночки і яйця майонезу трошки на греночку і варене яєчко. Я тру, і таке добре є вони. Дуже добра така закусочка.
Це йду, я хочу десь, не знаю, чи м'ясо купити, не знаю, чи 30 курей улізе в цю корзину. <laughs> Да, пошутила. Може, м'ясо пойду, зараз виберу у фору. Там, може, буде добре м'ясо, бо в мене якось не вийшло, щоб, як сказати, піти на базар не вийшло. Я на базарі не купляю. Просто є магазинчики, що мені нравиться. Я не попала, бо зовсім у другу сторону треба йти. Я ось йду в другий магазин. Іду, я вже була в магазині. Ви знаєте, повезло оцей магазин, що я його дуже люблю, що готують удома люди, працюють у їх і пельмені, і голубці роблять. Усе в їх свої кури бройлери, вони зараз дуже ріжуть багато, каже, ми будемо без виходних. Ось таке сало, це домашнє, 90 гривень. Вона його дівчинка різала, воно таке м'ягусіньке-м'ягусіньке сало. 30 курей не було, то я купила 3 філейки. Ось куріні, гарні такі домашні. Курі такі жовті, жовті лежать там. То думаю, на що мені курку, мені треба 30, зразу оптом візьму, щоб зразу укласти до весни. То я взяла 3 філейки. 128 гривень, домашня така добра. Такий приятний, чоловік і жінка молоді. І каже, ми це самі їмо, свої продукти, оце що, ну, ріжемо і зразу собі курки, зразу запікаємо, тушимо. Ну, 2 часа курка випікається, бо я кажу, якщо ж вона домашня, то вона ж так не буде швидко, як ось в АТБ ми беремо. Каже, 2 часа запікається, дуже добре, каже, вже. Ну, воно трошки як таке, ну, видно, що домашнє воно все. По-другому, і шкурочка жовта, все. То я трошки взяла. І куріний фарш вони крутять, теж взяла. Мені так, то те, то те приготовить, мені так добре, вигодно. Ну, такі справи. Так що добираюся я додому. Якось так. Та й вже й вечір. Корзиночки там, я не знаю, мені написали за корзинку, як моя корзинка поживає. Ви мені напомніть, бо я щось забулася. Я ось до цю положила, думаю, поки в мене ленти немає, то я взяла цю воду. Та бачите, яка гарна сумочка. Хожу з нею. Дивіться, як гарно я йду ось.
Поки мені їх ніхто не дає. Тоже, а закажу ленту, то ой, буду помаленьку плести, поки ще є час, поки можна. Я трошки сіла віддихнути, бо я вам скажу чесно, втомилася роботи. Така філейка гарна, я ж кажу. Там фарші, таке сало. Я знаю, наскільки воно на два пальці. Да? На два пальці. Я товсто не люблю сало. Вона ріже, бачите, яке м'ягесеньке, кажу, бачу. Кажу, я вже вас на перший раз беру. То дуже подобається. А сама собі думаю, що в мене не було налічки. По 95 гривень курі. А от тебе по 85 такі жовтенькі лежать хороші курі. То я думала купити курку. То вона каже, в нас немає термінала. Картою не можна. Тільки, каже, налічкою. Оце таке. Отаке діло, мої хороші. Я сьогодні, можна сказати, що я день пробула на дворі. Просто пробула на дворі. Сьогодні дуже гарний день, як ото день, як весна. Не холодно, так добре, сонечко. Видимо, буде на ніч морозець, я так думаю. Дуже гарний день. Бачите, як воно позапутувалося. І таке діло. Трошки, думаю, зніму. О, діло, знайшла якусь шапку ось до собі таку. Вона якось так лежить, чи вона перекрутилась, може, даже. Ой, неправильно. Може, це такого є носять, чи як є носять. Може, отак. Ну, так, щоб трошки вища була. Так, як в капюшоні, то піде. Може, трохи форма є не так зв'язана вона. О! Вже надоїло то зелена, то така, як шуба. Ух. Піду я. На сьогодні буде все, мої хороші. Буде коротесеньке відео. Таке сьогодні. Таке. Праці. Позвонила ще з села там. Трошки менше за мене. Ми поговорили там, розказували, що до чого новини. Да. Таке, що там робиться, все нормально вроді би. Кажу, скоро буду. Ну і так, мій хороший день пройшов, так що. Мені теж самой було смішно за тієї курі, як я теж, я лягла спати і, ви представляєте, збудила Віталіка, почала ржати. Просто ржала. Вклали 30 курей. Ну, це реально так. Це там, яка я без зла, кажу, це в мене от <laughs> таке, я даже, ну, як? Ну, як Так, як шутка, як. Ну це не шутка, це реально так. Ну а де ж вони поділись, 30 курей? Вже казали, нема, ну то де вклали, з'їли. Я кажу, ще ж так багато було, кажу, то де ж ви їх і діли? Де, каже, ми їх діли, з'їли. То я кажу, я ж не в 30 курей вклала, я щоб уклала, то я не знаю, що було б уже. Ой, господі. Мало ми зовсім їмо. Я сьогодні взагалі не їла. Я не люблю їсти, я дуже рідко їм. Так що такі справи, мої хороші. Все буде добре. Просто не треба дивитися, контролювати, що, до чого. Хай люди їдять. Скільки хто хоче їсти, нехай їдять і йде на душу, хай їдять, а болить, коли людина хворіє, то якщо голова болить, чи давлення піднімається, або просто головні болі, то теж щось їдять. Людина, коли слаба, то людині болить навіть і воно болить, хоч і не дай Бог, і не їсиш. Це такі справи, так що. Кажуть, їж, поки рот свіж. Їж, і треба їсти. Отим то воно все й переведене, що не їла, не доїдала, ганяли, на ту хату відробляли, купили. Днями приїжджала темно. Це ж треба було на мотоциклі з коляскою січень, лютий, грудень, жовтень возить по 150 кілометрів секонд-хенд. І попід хатами, і як мені не приходилося, попід хатами ходили. І сигналили, і до воріт йшла. Представляєте, яке життя, щоб хтось купив, що я приїхала в село, потратила бензин, вся обмерзла, льодом покрилася, снігом мене засипало, щоб хтось щось купив. І бувало таке, що заїжджали по дорозі села, то ніхто майже в тому селі не купив, а бувало хорошо. То і не доїдали, і не допивали, і воно так, знаєте, тому таке і здоров'я, я вам скажу, воно вже все переведене, тому що треба було думати за те, щоб була криша над головою, і думати, щоб були дітки нагодовані, і щоб училися, і все. Толя, що ти сидиш? Диви, <laughs> хто сидить? До свидання. Посварили тебе, да? Ні? Ой, я сама собі тако думаю, чого так люди, <laughs> я не знаю, що за таке вже оце. Ніхто мене не лає, ніхто мене не сварить, як я говорю, всім нравиться, як я говорю.
Ну, таке було, що там в Тіктоці була, то казали, що я не українка. Ну, таке го, то я це ж усе хочеться людям об'яснити і донести, що це неправда. І не можу це, коли хтось там заглядає, що людина є, що людина не є. Тому я вам чесно скажу, я і не хочу оце показувати оцю кухню. Во-первых, у мене малесенька кухня, у людей там, знаєте, кухні красивенні, все таке вони показують, їм є що показати. А в мене маленька кухня, але хай вона маленька, але вона в мене чиста і уютна. І не хочеться, тому що дивляться, заглядають, а що ж вона там їсть, а що ж вона там п'є, а що ж там яке те, а те, ну, таке діло, але раз я вже веду цей канал, то понятно, що я повинна показувати. Я ж казала, я показую те, що я вважаю нужним показати. А всього ж такого теж не покажу, що не дуже й треба. То не треба, ви ж теж покажіть своє там, що ви там яка робите, і що їсте, і що п'єте, і що там у вас. А ви просто дивіться, як телевізор, як кіно, да і все. І думаєте, що це все нормально, це людське таке життя. Це людини таке життя. Вона показує часточку і показує те, що в її є. Те, що є, те, що вона вважає нужним, і показує, ділиться з людьми, підтримує, хоче підтримати, щоб було все добре. Да і все. А якщо б кулінарний канал, як ото є, і люди готують, і готують, і готують, і готують, куди вони його дівають? І готують. Вони знають, куди вони його дівають. Це знаєте, це ж, ви подивіться, які там фігури, які вони худенькі. То що я должна сказати, Боже, на день по 3 відео готують, печуть, що там тільки нема, запікають, шашлики. То що це можна